У нас діти сплять навіть на полу, сплять на отаких матрасах. Ну, так ложимо два матраси, і отут матрас, і один на кроваті, там чи двоє, як уляжуться коли. Тут і в спальні.
Жанна Дубовець показує, як облаштувала у себе вдома п'ятьох онуків. І вона, і її дочка Галина Полюшко – багатодітні. У Жанни шестеро дітей, у Галини – восьмеро. Зараз на цих 50 квадратних метрах живуть десятеро людей. Найменшому мешканцю – півроку. Галина перебралася до матері на Прилуччину з прикордонної Вороб'ївки. Каже, прийняла остаточне рішення про виїзд після того, як під час обстрілу стався вибух на сусідньому городі.
Прилетів спочатку взрыв, дрон на підстанцію. Я спугалася саме більше за дітей, бо всі, як завжди, десь бігають. І потім вони самі спугалися, бігом ми всі в підвал. Потім почався масовий обстріл. Наче затихло, вийшла із підвалу з чоловіком побалакати. Поки, думаю, зв'язок є. І воно як от взорветься на городі. І в ушах заложило, і діти кричать, мама, бігом в підвал. Коли я забігла в підвал, почула, що у нас посипались шибки.
Полюшки жили у Новгород-Сіверській громаді за 9 кілометрів від російського кордону. 3 жовтня поруч з їхнім будинком вибухнув російський снаряд. Жінка пригадує, як у будинку вилетіли шибки, а уламки посікли дах. Тоді ж загинула їхня кобила.
Во, дивіться. Коли помирала, так я плакала, і вона плакала. Тяжело вспоминати це все.
Наступного ранку Галина з чоловіком наважилися на евакуацію.
Бо дітей життя саме найдорожче.
Остаточно сім'я переїхала 19 жовтня, розповідає Галина. Речі перевозили двічі – мікроавтобусом за власні кошти та вантажівкою, яку дали місцеві аграрії.
Кроватку, речі дитячі, таке саме, трошки картоплі, там, ну, таке саме необхідне, що вона взяла з собою. А от вуточок трохи взяла з собою, там кроликів, щоб там не пропали, от таке, там котів.
Притулок подружжю Полюшків та їхнім вісьмом дітям дали мати та сестра Галини.
Може, воно і не прилетить більше, <laughs> хто його знає. Ну, так як загроза дітям життю, то все одно я сказала, що виїжджайте звідти. Бо сьогодні не прилетіло на город, завтра може в хату. Можна ждати, коли хочеш, прорива. Може й ДРГ зайти, бо ми дуже близько до кордону, і там, ну, сіра зона.
7 місяців тому Жанна Дубовець сама стала переселенкою. Її родина переїхала з Буддишів Новгород-Сіверського району. У Голубівці, каже жінка, родичі надали їм житло.
Розуміємо, що повертатися, ну, буде нікуди.
Тут і школа, тут і садочки, садочок для дітей, щоб і старші діти навіть зможуть і навчатися після закінчення школи, бо в Прилуках щось є. А в Новгород-Сіверському вже перспективи ніякої не було. Діти, хлопці вже такі, одному 14, другому 12, учоби теж нема онлайн.
Разом з Жанною та її синами-підлітками до Голубівки переїхала й інша дочка з двома дітьми. Вона вже знайшла окремий будинок під виплату. Тепер шукатимуть житло для сім'ї Галини.
Я їм кажу, все буде добре. Буде, ні, буде тяжко, я не кажу, що буде легко. Буде тяжко, треба добиватися, хоч і, знаєш, стукать і відчинуть.
Наразі всі діти відвідують місцевий дитячий садок та школу, а подружжя Полюшків завершує оформлювати статус внутрішньо переміщених осіб. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.